Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Сьогодні ми ознайомимося і вивчимо вірш Тараса Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Ми знаємо, що весна – це час пробудження природи. Ось і у вірші ми чуємо про квіти і птахів, які сповіщають про прихід весни. У вірші згадується така квітка, як ряст. Це рослина первоцвіт. Фіолетові квіти ростуть близько одна від одної, рясно, тому цю квітку назвали рястом. Ряст вважався провісником весни. В давнину навіть був такий обряд – топтати ряст. Люди босими ногами топтали ряст і промовляли: «Топчу, топчу ряст, дай Боже того року діждати і ряст топтати». Вони вірили, хто топче ряст, буде живий і здоровий цілий рік. Барвінок. Ця рослина теж вважалась провісником весни. Його листочки зеленіють навіть під снігом і ніби килим покривають усю землю. А весною прикрашають цей килим такі гарні блакитні квіточки. Жайворонок – символ весни, символ сонця. Приліт цієї непримітної, схожої на горобчика пташки, вважається початком весни. Люди вірили, що жайворонок своїми піснями натягує срібні струни між небом і землею, і весна повертається до нас. Це соловейко в гаї. Він також не дуже примітний, але зустрічає весну своїм співом, щебетом, який чарує своїм голосом. Послухайте. Зараз я пропоную вам послухати вірш за малюнками, і ми спробуємо його вивчити разом. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Встала весна, Чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. На полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. А тепер давайте разом повторимо весь вірш. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Сподіваюсь, що у вас все вийшло, мої маленькі друзі. Вірш вам допоміг уявити красу весни. Намалюйте весну, яка зображена у вірші. А я чекаю на ваші малюнки. До зустрічі!